На такій висоті. Хоча з нами піднімалося багато людей. Просто катаються на лижах. І в неділю, повторюючи, парковка забита на низу, а ви тут там майже наодинці. Якщо відійти десь далі або вище, ви залишитеся одні. Це за 33 євро. Одні з такою красотою.
Не агітуй людей сюди ходити.
Так, це наше місце. Але ви теж разок можете.
Ні-ні-ні. Тут не холодно. Яка вона грязна. Капець.
Розпочинається місце, де мене трясуть.
Мені страшно йти туди. Мені не страшно йти вперед, мені страшно йти назад. У мене вже руки спотіли. Секунду.
Старайся брати трохи цього снігу. А що мушу йти так? Іде туди. Воно коли є кущі, та сама висота, ну не так страшно візуально. Коли немає кущів.
Я зараз я.
Немає кущів. Висота приблизно 2000 метрів.
Я не можу.
Вниз скала.
Я не можу руку нос.
Збирайся, тряпка.
У мене руки мокрі. Просто мокрі.
Давай.
Ні. Бляха, мені реально страшно. Я йду в другу сторону. Я йду весь час туди.
Старайся трошки вставати в сніг.
У, я вийшла.
<laughs> Ні, старайся не вставати в сніг.
<laughs> Не так багато.
То була помилка. Здається, я набрав повні капці снігу.
Добре, що в мене коричневі штани.
Да, як ідете в гори, беріть коричневі штани.
Мені вже мать мені горлі пересохло.
Щоб ніхто не бачив вашого позору.
Що тут Валюка робить?
Що? Не знаю.
Він на гору виліз.
Щось покорив першу свою гору. Ще ні, ще не покорив.
В процесі. О. Ти куди? Гівнюк.
Бо ми боїмося.
А я хотіла сказати, там якийсь обезбашений червоній куртці до гори йде. А то їде ця фігня.
Да. Кстати, минулого разу ми тут бачили лисиць. Але ми з пушком, нам не страшно.
Альпіністи?
Ні.
Альпіністи, вони як яйці, або круті, або всмятку.
Не хочу бути альпіністом.
Я би крутим не був. А Пушок, мені здається, навіть не відчуває. Він поїсть снігу.
Може, гавкати не зможе.
Може, гавкати не зможе, може захворіє.
Пару днів буде тишина.
Ну.
І спокій.
Але ви сидите на такій красі. Я про гори. Правда, що ти рано не хотіла їхати сюди?
Не.
Неправда?
Я вставала, що тебе будила. Ходи, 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 ходи. А ти ні, я не можу.
На силу, на силу розбудив.
Я не хочу.
Але воно коштує того, щоб сюди їхати. Напоминаю, дорога приблизно 4-5 годин залежить.
Нагадуєш?
Так. Я поговорив вже про це. Коштує?
Коштує.
Ну добре, вартує.
Файно, файно.
Поїхала би ще раз.
І не раз.
І не раз. Ми, звісно, дуже хочемо ще в італійські Доломіти. Я ще в Австралію. Наша мрія то Монблан.
Ну все, все, бо що не збудеться. Зараз нам накаркають.
Да. Але сюди завжди можна приїхати. Якщо так економно, то все десь обійдеться в 700 злотих. 600.
На один день, на двох.
Ну, це рахуючи дорогу. І виїзд.
Ну, я просто уточняю.
Якщо ви зайдете сюди пішки, вже мінус злотих 250-300. Якщо візьмете з собою їду і каву в термос, то вам.
Тільки такі, щоб не розливався.
Да, бо у нас була вже <laughs> два рази історія, ну то ви просто то заплатите за солярку. Чи бензин, чи на чому ви там їздите. Так що можна зробити доволі економно, можна зробити навіть виїзд в 300 злотих. 3000 гривень, якщо. А якщо будете з'їхати з України, то буде дорожче.
Ona sa bojí, vieš. Ona sa bojí, Lištička. Tak nebehaj za ňou, dobre? Iba tak z diaľky ju pozorujeme.
Ako robí Liška? Poď, poď sem, Liška.
Líška šteká.
Ahoj.
Jej.
Jej. Ahoj. <laughs> No tak šteká.
Ona je taká jak náš Django, že daj niečo pod zub, že?
Йдемо туди, де написано, що не можна йти. Як тобі?
Файно.
Ні. Тут написано, не можна йти. Ну, Пушкове то не поміг. Ну і тут вже дуже-дуже сильно сходжено. Тихо, головне нікого нема. Що там?
Колись я туди й піднімалася до гори. Тепер би я точно туди не полізла. Що?
Красиві краєвиди.
Так.
Романтично доволі.
Так.
Пушок обісраний.
Та ну.
Ні.
Не може бути.
Так. Це не смішно, тварина хвора, ми погані хазяї.
Чо хвора? Не хворий.
Хворий. Засраний.
<laughs> Засраний.
Просто трохи <laughs> обісрався.
А як тут відкрити вікно? Обісрався. Ми самі спускаємося. Вечором мало людей. Є чудики, які йдуть пішки. У нас немає для цього підходящої обуві.
Взуття.
Взуття у нас цей.
Ми занадто ліниві для цього.
Ми занадто ліниві для цього.
І ми вже раз так сходили на його в баню.
Так. Чого, я би зійшов ще раз, тільки якби завтра не треба було нікуди, і я собі не спішив нікуди, я б міг би зайти.
Я ні.
Прикол в тому, що білет в одну сторону стоїть 26 і тут назад стоїть 24, якщо брати окремо. А якщо береш разом, то 33 євро, перепрошую, це вся сума в євро. І переплачуєте 9 євро і спускаєтеся туди і назад. Воно того не коштує. Можна і в теплі, і в гімні.
В Пушковому.
В пушковому.
А скажи, як ми його чистили?
Снігом. Я думаю, Ютуб це не пропусте. Дивлюся, як вони з'їжджають, і в мене ноги болять. Це вже, певно, більш екстремальна траса.
То чо, ми по ній йшли?
Ще хтось піднімається до гори. Ні, ми йшли, певне, там по сусідству. Ми йшли якимись зігзагами. Ми їх, типу, ми її.
А, ну та, ну ті наступні.
Да, ми її переходили. Ми вже йшли там на низу. Там ще йти можна.
І що, ще чуть-чуть і додому.
Заїдемо в Теско, скупимося. Можливо, що десь візьмемо на дорогу кави, бо від другої ночі не спимо. Дуже добре, коли обоє маєте права і можете мінятися. А так їде один невиспаний важко.
Та по тобі не видно.
Що я не виспаний? Взагалі. Щасливий, довольний.
А ну, покажи очі свої.
Повний енергії. Повний енергії. У мене на сонці одне око взагалі не відкривалося. Я їхав теж також одним оком, у мене одне око.
Диво.
Да, одне око в мене було закрите, тільки сонце на мене закривається. Вдіваю очки, а мене печуть очі, самі закриваються.
Добре, що я проспала цей момент.
Да, і я витирав їх постійно, протирав. Старався щось думати про щось, тільки не те. Бо коли акцентуєш свою увагу на водінню на дорозі, можеш зловити тупняк. Старався переключати себе. Пушок мене обнімав.
Він простояв 5 годин на задніх лапах, передніми на цьому. Біля нас. Не хотів ні лягати, ні сидіти.
Він не може ж бідне місце знайти, там мокро. Чувак, він хоче сісти, а не годен.
Сідай, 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 помиєшся.
Ще чуть-чуть пошук.
Да. Ту ж машину миєш ти пішов. Всередині. І знаружи можеш. Вже заодно. Збираються хмари, на вечір передавали сніг. Нам. Ну, ми до того ми часу поїдемо звідси. Бо в сніг швидко не поїдеш, а нам ще майже 500 кілометрів.
Та що ти до тебе?
Так. Я вже їхав з Італії 1400 без остановки хотів.
Без чого?
Без зупинки.
Ого.
І ми хотіли. Дивлюся на лижника і думаю, це не мій спорт.
Як файно.
У нього ноги як пружини. Чувак, дай мені коліна свої. Якщо ви втомлені, не їдьте далеко. Не.
Взагалі нікуди не їдьте. Сидіть вдома на його нафіг.
Принаймні далеко не їдьте. Звісно, коли ти тут гуляєш, ти не відчуваєш втоми. А вже коли в дорозі пройшло вже 200 кілометрів, воно вже важко.
Та от треба сидіти вдома і дивитися серіалчики.
Ні, ні, ні.
Та-та.
Ми записуємо це відео і взагалі цікаво, чи щось буде чути. Ми без мікрофонів.
Надіємося, буде чути.
Да. Цікаво, ви їздили на лижах хтось?
Я думаю, так.
Я в глибокому дитинстві.
А я в глибокому сні хіба.
Ну, хоча.
Але мені капець як подобається, ну капець.
О, пішов.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пацан, ми з тобою.
Да, тримайся.
Все буде добре.
Купи машину.
Вставай. Ти сильний, ми в тобі віримо.
Або ходи пішки.
Застрибуй, ми тебе підвеземо.
Да. Купи білет.
А диви, далі їде.
А так спиною проїхався.
Видно було, що йому важко.
Так. Я б вже там стала і плакала.
Я би ще перед тим, як сідати.
Обідно, коли дивишся, що там малі діти катаються, а ти рагуль не можеш. А коли старики, ну то тоді ж таке собі, бо не знаєш, коли вони почали кататися.
Да.
Вдруг вони з дитинства катаються.
Народились і поїхали.
Та. Вийшли з матки і зразу давай мені лижі. І все. А от як катається дитина, а ти ні, то трохи вже не того. Будемо зараз паркуватися.
Засраний, іди сюди. Що за слон?
Пшик, ти наш обсрався. Знову капає.
Вода.
Та, вода.